Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Для вас порада дня. Виберіть одну з цих колод. І з кожної я витягну по одній карті. І це буде ваша карта дня. Почну працювати з першою колодою і порадою для вас. Перетасую. Отже, карта для вас. Король мечів. Король мечів – це стратег у будь-якій сфері життя. Чи це особисті питання, чи по роботі, чи вам потрібно захищати себе десь у соціумі, чи в суді. Король мечів говорить про те, що не просто треба махатися мечем і кидатися голосними словами. Тут потрібна холодна, вивірена, професійна стратегія. Якщо у вас цієї енергії бракує, зверніться до людини, яка уособлює собою саме таку енергію. Король мечів – це не тільки воїн, це може бути і коуч, і психолог. Це воїн світла. Це воїн світла, який воює <laughs> на світлій стороні проти темряви, проти невігластва. Це також інколи буває суддя. Але в будь-якому випадку, про що говорить карта? Не можна пасувати тут про жодні компроміси, про жодні компроміси. Тут сміливо, холодно, з певним прагматизмом потрібно дивитися на ту ситуацію, яку ви задумали. І діяти по королю мечів. Так, другий варіант. Карта для вас. Ого, п'ятірка жезлів, внутрішні розборки. Це як може бути і скандал в сім'ї, і на роботі, і просто у вас в голові. Різні ваші, <laughs> якби такі грані особистості між собою посварилися. Це не завжди погана карта. Це карта кризи, між іншим. Коли ми сходимо з наїждженої колії. Це можуть бути і змагання, але це змагання жорсткі, без сантиментів. Тут перемагає сильніший. Тут перемагає той, хто фізично, емоційно, психічно загартованіший. Тому щоб перемогти в цій битві, ну, старайтесь так, знаєте, як бути океаном, коли на поверхні шторм, а внутрішньо великий спокій. Ну, це праця над собою не одного дня. Я бажаю вам успіху. Третій варіант.
На таро снів. Сімка мечів. Який активний сьогодні день? Для всіх дуже активні поради. Причому, ви знаєте, тут можна взагалі об'єднати в одну історію. Не знаю, як ви задумували, чи кожен вибирав лише одну карту, чи кожен собі різне запитання придумав. Дивіться, сімка мечів, про що це? Саме в цій ситуації не можна діяти напряму. Сім мечів – це нестандартний хід. Якщо проти вас вчиняються отакі хитрі дії, ви маєте обіграти як в шахи. Сім мечів – це багатоходівка, це продумана історія. От крадій, він же, розумієте, не йде отак з кондачка красти. Він продумує стратегію, продумує алібі, продумує всі свої дії на кілька ходів вперед. І тут говорять, що діяти потрібно вам саме так, у будь-якій ситуації. Беріть приклад з хитруна, зі злого генія. Вашу проблему от просто не вирішити. Тут потрібно багато ходів, тут багато потрібно продумати. Тому або сьогодні вам зустрінеться така людина, або карта закликає дій, так як діє злодій, але, звісно, з хорошими намірами. Ну, як вам сказати? Дивіться, я хочу, щоб ви мене почули правильно. Не те, що я вас закликаю обдурити когось, наламати <laughs> десь когось. Ні, ви ж давно знайомі з моєю творчістю. Це знаєте що? Це як ніж, це скальпель хірурга. У вправних руках, я би сказала так. Тут попередження, або біля вас такі люди, і кажуть, що ви з ними от прямо не поговорите. Значить, вам потрібно діяти, як вони. Ну, непроста у вас партія в шахи на сьогодні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Maksimuza Live, щоб не пропускати щоденні поради від карт Таро. Ваша Максимуза. Ну і буду чекати на ваш фідбек, наскільки потрапляють енергетично карти вам у серденько. До зустрічі!